Прихильники Росії у східних областях вийшли на вулиці і сьогодні, уже значно меншою кількістю, але налаштовані так само радикально. У Донецьку кількасот проросійських учасників мітингу перекрили рух потягів. Після того, як правоохоронці не пустили їх у будівлю вокзалу, активісти вийшли просто на рейки. Якщо потяг Донецьк-Київ устиг відбути, то львівський затримався. Мітингувальники стали перед електровозом із плакатами і стояли так більше 20 хвилин, скандуючи пропутінські гасла. В Одесі зранку відбувся кількатисячний анти-путинский марш. Під час ходи одесити вишикувалися живим ланцюгом від Воронцовського палацу до вулиці Дерибасівської. Цим маршрутом пронесли кілометрові жовто-блакитні полотна як символ того, що Одеса завжди буде українською. Після цього провели мітинг за єдину Україну на традиційному місці біля пам'ятника Дюку. Утім, коли люди майже розійшлися, підійшли проросійські активісти. Завдяки правоохоронцям серйозних сутичок там не сталося, проте зіпсувати настрій людям вони таки спробували. Без інцидентів минулося в інших містах Сходу – Луганську, Харкові та Дніпропетровську. Саме в останніх двох містах, нагадаю, табори політичних супротивників підписали угоди, у яких пообіцяли не напад та всіляко уникати радикальних дій з обох сторін.